Вітаю глядачів мого каналу, вітаю українське панство, вітаю моїх любих запоріжців, всіх українців у всіх куточках світу, які дивляться мої розклади. Зараз у нас п'ятнадцята п'ятдесят шість, п'ятнадцяте серпня. І я роблю розклад для центра міста Запоріжжя. Сюди входять чотири райони: Дніпровський на лівому березі, Вознесеновський район, Олександрівський, Заводський і також сюди війде Балабіно. То поїхали, дивимося по початку Дніпровський район на лівому березі на шістнадцяте, сімнадцяте та вісімнадцяте серпня. Е, дивіться, явно йдуть проблеми, явно просто йдуть проблеми тут. Тому, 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 і оце сонце, звісно, воно може спрацювати як іменно удар і вибух подлий. Але, бачите, нам падає сад і оповіщення. Сподіваюся, що це незначна буде така річ. Дуже на то сподіваюся. Бачите, по труні нове щось ідуть зміни, тут буде допомога йти. Але бачите, що нам показує це сонце? Я конкретно на сонце поклала. Це ще буде під питанням. Яка друга сторона цієї карти? Який другий розвиток? Ключ. Ось, пожалуйста, зразу просто відповідь зараз у вас на очах. Просто от я задала питання і витащила ключ. От або буде оця історія, або оця історія. Бачите як? Поки що Всесвіт вам не дасть відповідь. Ось отут теж така історія, але вона більш-менш по стабілізації піде. А ну, ще одну карту візьму. Ну, все одно ситуація буде нервова, люди. Ну, все одно тут буде краще. Оцей, оцей відрізок, він більш, більш такий м- серйозний. Дуже хотілося б, щоб програлося ось так. Дуже хотілося б. Дуже-дуже. Коли багато карт отак кладеш, розкриваєш ситуацію, бачиш, що воно негативне, що зміни йдуть такі серйозні, верніше, не то, що серйозні, а вони негативні. Але бачите, значить, як це може програтися? Або це буде десь в общественному місці, може статися, якщо да, по негативу, то все піде по горам. Або, або це станеться, і люди все одно будуть задоволені, бо це буде не дуже для них, ну, тяжко, розумієте? Ось така, така історія, бо тут ще йде ось і допомога. І коли я спитала, який другий розвиток подій, то, то, то це ми просто будемо мати ключ від цієї ситуації, і того всього розвитку не буде.
Ось так, цей день теж такий серйозний, але він пройде більш-менш нормально. Так, я не називаю дати, бо вони дуже-дуже е, проробляють. Я не закладала. Я не закладаю зараз дати в питання. Тому я не конкретизую, е, не конкретизую, в які числа це станеться. Далі дивимося Вознесеновський район. А давайте я спитаю зразу, чи будуть травмовані в Дніпровському районі, оце на лівому березі. Ну, я б так сказала, що ні. Я б так сказала, що ні. Башня – це щось нове, і воно лежить між гарних карт. Хоча тут е, треба кольцо так розглядати, але в цілому, в цілому більш-менш нормально. Так, ну будемо сподіватися, що розвілка пропрацює в плані ключа. Йдемо далі, дивимося Вознесеновський район. Так, по луні. Десь може бахнути, але пройдемо ми це більш-менш нормально. Далі, ну як, по легкому варіанту, скажімо так. Далі ситуація йде, в принципі, вроді як іде рішення, і у нас іде гарна карта, але інша дорожка, як кажуть, ось вона йде по розвілки, і тут щось нове може статися по сонцю, але, але все ж таки воно стабілізується, дай Боже, щоб так воно і було. А, ось тут у нас лежать криси, головна карта, да, ідуть нерви, ідуть клопоти по хресту. Ну, я вже доклала четверту карту сюди, то тут випало кольцо, бо мені треба було все ж таки подивитися, що то за клопоти і що то за подія. Подія серйозна якась, якась по кругу йде і, ну, бачите, ось вона як не скінчається, таке от, ну, ось більш-менш карта така позитивна.
Це, скоріш всього, буде наш план, і, в принципі, ми повинні будемо справитися. Але, але іменно ця карта, вона головна. І бачите, тут падає труна, зміни, зміни, труна та сама по собі несе зміни, і е, корабель несе швидкі рухи, да? А, тому я так скажу, що тут е, дуже вирогідні оці всі речі, але все ж таки вони закінчаться для е, запоріжців більш-менш нормально. Ось так. Так, фона, фонять оці удари, фонять, і, але вони, от я вам описала вже свій, своє, своє уявлення про це. Як вроді стріляють по веткам, по гілкам йолок, і оце воно летять оці іголки во всі сторони. Коротше, отак. Давайте подивимося Олександрівський район. Ну, опять буде оце. Гепалки будуть. Гепалки будуть, але пройдемо, бачите, ось по клеверу і по дитині. Ну, якийсь день один буде більш-менш спокійний. Ну, а тут ви побачили, тут весь набор іде. Розвілка, пльотки, тучі, коса і по клеверу. Тобто, може ж таке щось тут бути, може. Це, це такий буде дуже діньок якийсь непростий. Заводський район. Ну, також буде хлопотно, але більш-менш буде нормально. Я не можу відкинути, що тут нічого не станеться. Єдине, що, що тут, бачите, ось лежить отака карта зміни, як на краще, да, будемо так казати, а, після пльотки. Тут іде роздоріжжя, але тут підуть і гарні карти, швидко зміни по зіркам і на краще. Тобто, ось в цьому моменті Воно може щось таке відбутися, але воно не буде дуже значним. Е, тому що, чому я так кажу? Ну, тому що, в принципі, третя карта була розвілка. Ось так. Тут, бачите, пройде по клеверу криси, тобто успішно для нас в будь-якому випадку, щоб там не було, як там не було. Тому що тут завжди показує іменно, от в цій ситуації, скажімо так, це може бути глобально по кольцу, це щось серйозне. Але ось іде всадник, щось швидка, швидка якась новина, допомога по собаці, і воно зробиться все по-іншому, тому що пройде по клеверу ось пташки, тут сповіщення, всі діла. Ось так. Тому тут от оцей е, такий кусок дуже серйозний. Так, тут у нас тучий букет, повинно бути все нормально, слава Богу, хлопці пророблять. Ось е, оця ситуація буде непроста. Тут, в принципі, це я вам розказала. Тут дві ситуації такі, от бачите, але в цілому, в цілому все ви почули, для себе будете знати. Так, далі дивимося по людям, чи будуть постраждалі, оце на лівому березі, в цих районах. Ну, в принципі, ось бачите, тільки, тільки, як кажуть, нерви. Нерви. Але тут в кінці нам падає роздоріжжя, роздоріжжя, яке показує на серце і на кольцо. Тобто кольцо – це серцево-судинні, а тут іде більш серйозна ситуація, але в цілому повинно бути все нормально. От на, на розвілку, звісно, це така річ. Ні, рибка впала, я можу так от, знаєте, все ж таки більше бути склонною, що все буде хорошо у нас тут на нашому цьому, в цих районах, які ми тільки що розгледіли. Ну і давайте подивимося Балабіно посілок. Видите, луна, що тяне за собою. По рибки, по рибки все нормально буде, по косі рішення двойственне, але теж добре. Отут по початку іде історія, і вона починається з цього плану, розгортається по луні. Сонце лежить між пльоткою і домом. Буде допомога. Ну, я сподіваюся, що Балабіно ви якось протримаєтеся, все у вас буде хорошо. Є така загроза, але в цілому все ж таки, я думаю, буде все нормально.
Дивлюся по людям. По людям проігралася, бачите, криси, щось нове і чоловік. Ну, е, навіть якщо тут буде якась травмочка, вона не буде великою, якоюсь шаленою, точно людина буде жива, і тут ключик лежить, і ресурсна карта. Чоловік програвся. Так що, в принципі, ну, можливо, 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 все можливо. Але все ж таки, я сподіваюся, що у вас буде все нормально. Там працюють люди і пропрацюють цю ситуацію. Але в цілому карти гарні, я сподіваюся, що всі будуть живі, здорові і неушкоджені. Ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, будь ласка, на канал і будьте чемними, бережіть себе та своїх близьких, не слухайте дурачків, які розказують, що Україну здали, ніхто Україну не здав. Америка як допомагала, так і буде допомагати. Треба вірити в краще і не слухати оті прямі канали, п'яті і всяку білібердістику. Справляться. Немає сенсу півтора роки тягнути Україну, а потім здавати. Це треба бути ідіотами. Так що не думайте про погане, тримайтеся, бережіть себе і почуємось, па-па.